Всемогутній Боже, милосердний Отче, я знаю, що я негідний приносити мою подяку Тобі. Ти не потребуєш нічого від мене, знаючи мою нікчемність, мою бідність перед Тобою, але Ти дав мені ласкаво Твою заповідь приносити Тобі славослів'я і подяку мого вдячного серця. Великий Боже, милосердний Отче, яку достойну величності Твоєї подяку можу принести Тобі я, бідний і нікчемний грішник. Все ж віруючи в Твою милість до мене, грішного, в Твою всепрощаючу любов, я приношу Тобі в імені Сина Твого, нашого Спасителя і Визволителя, жертву хвали, жертву славослів'я мого, відданого Тобі і вдячного серця. Ти благословляєш мене у кожній хвилині життя мого, Ти наставляєш мене на все добре, чисте і святе. Ти підтримуєш мене і ведеш мене по дорозі Твоїй. Ти приводиш мене терпеливо до вічного блаженства в Твоїм небеснім царстві, прощаючи з любов'ю мої провини. Нехай же слава, честь і поклоніння Тобі, Богу вічному, ніколи не замовкнуть у серці моїм. Нехай воно славить Тебе, Бога милосердного, в Тройці святій єдиного, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.